Вітаю всіх на моєму каналі про в'язання. З вами Інга на каналі Ralinga. В цьому відео хочу показати, як я з'єдную два ажурних полотна. В мене спинка та перед. Це плечовий скос. Нитка в мене вже в голки. І дивіться, перед тим, як з'єднувати два полотна, я закрила петлі звичайним способом за допомогою шпиць. І тепер ось в мене горизонтальна косичка. Я підхоплюю за косичкою за ось ці дві перемички і витягую нитку. Дивіться, може краще буде бачити. Ось одна косичка, друга косичка. Я підхоплюю під перемичку. У мене на голці нібито петля. Я витягую нитку. Ось у мене дві косички і перемичка. Витягую за перемичку. І ось таким чином з'єднуються два полотна. Я вже одне плече <clears throat> з'єднала і хочу вам показати, як воно гарненько так з'єднується. Це в мене виворітня сторона. Потім загладиться і все буде добре. Якщо було корисне моє відео, ставте, будь ласка, лайк та підписуйтесь на мій канал. На все добре!